Всім доброго вечора. На вулиці, ну, вже майже вечір. І отак виглядає мій квітник без троянд. Але тішать ромашки. Ви подивіться, яке буйство ромашок. Отак, це один кущик. Вони дрібніші, попереднього року вони були, хоч теж була жара, але вони були крупніші. Сама квітка була більша. Цього року вони чуточку дрібні, ну не чуточку, а так можливо сказати, навіть враз. Ну, вони були такі масивні, що можна було взяти так в долоню. А тепер що то є? Дрібоньке. Але краса. Тут така лілія, теж красуня. Ліліями хвалитися не буду, бо я їх не маю. От нема в мене лілій. Нема і все. Тут моя Фіона, ромашечка. Дивіться, яка вона красуня. Я їх купляла вроді три. Щось таке пригадую. Але, ну, не одну, то точно. Бо, знаєте, вже не хочу, щоб людина йшла на пошту там за якихось, не пам'ятаю, скільки гривень. Ну, явно не двадцять і не, і не тридцять. Але е, вижила тільки одна. Ну, нічого, то не страшне. Матрикарія. Хіба не ромашка? Ромашка. Тоже ромашка. І теж красуня. Тут знову ромашка і отака лілія. З того, з тих всіх, що я висаджувала дві лілії, що можна подивитися. Не знаю, завтра буду йти на роботу, піду на базар. Можливо, ще щось я виберу. О, тут вже трошки більше. О, вже якийсь жук сидить. От що то за жук? Вже щось там жере. Жере. Гайлардія. Не ромашка? Ромашка. І то красива. Але я зараз буду втікати, бо ви не повірите, у нас іде дощ. Пішов дощ. От то ні, то земля, то я поливала. Але починається дощ.
Так трішки ще покажу і втікаю. Отут ехінацея від квіти Буковини мала би бути червона. Чекаю. Чекаю, надіюся, але надій мало. Тут теж від квіти Буковини така красуня. Ну, оця красуня без перестанку. Бачите, тут ще квіти, е, дві квітки <laughs> лишила. Не обрізала і знов вся в бутонах. Но я від неї в захваті. Чесно кажу, я від неї в захваті. Ви подивіться. Ну, чорна вона, чорна. А тут хіба не ромашка? Ромашка. Бачите, я казала, що нема розових ромашок. Вона не розова, але вона така неприродня. Це календула, нагідка. Вона не, незвичайна. Тут моя троянда, ще коли я знімала відео, ну, певно, вже тиждень назад. І вона ще не відкрилася. Я думаю, що це Гіннес. Не знаю, але так думаю. Тут моя шигун, красуня. Але вона довго квітку тримає, довго, бачите, показує серединку. Така багатоповерхова. Ну, така, ви розумієте, я навіть не можу підібрати слів, <laughs> як її нахвалити. Дуже красива, дуже. Я щаслива, що я її замовила. Тут знов моя ехінацея, це вже інший квітник. Тоже отака красуня. Ну, а оця, скажіть, ну, малюнок, мальована, пластмасова. <laughs> Це теж квіти Буковини. Боже, як я хочу, щоб я її роз, розмножила. Я словами не можу передати, як, які в мене бажання, щоб я її укорінила. Щоб в мене їх було мільйон. Тут отака красуня, теж не проти мільйону. <laughs> Ви подивіться. Ну це краса, ну це ж краса. Такий бутончик маленький, теж дуже довго відкривається. Але краса, краса, краса.
Ну, оця так само. Тут чіпіндейлик мій. Отакий нелюбимий. <laughs> Заставте мене його полюбити. Ні. Ну, можливо, отакий колір. Ну, колір такий класнючий. Тут згорівша моя Black Magic. Боже, якби то передати колір. Ай. У нас донині була жара, а нині холодрига страшна. І почав іти дощ. Дуже холодно. Ну, хто має, я думаю, знає, яка це краса. Квітка теж сама велика. Ну, отут вона вже обгорівша, а тут ще менш-більш. І бачите, тут ще квітує, і уже, уже отут є бутон. Що то, попелиць чи що? Попелиць. Попелиця вже є. І тут вже бутончик. Я теж їх хочу багато. Тут ашрам, такі бутони. Вона дуже висока. Дуже висока. Оцю вже можна було би обрізати, обламати. Але ще не обламую, ще тішуся. І як пройти, не показати оцю красу. Red Intuition. Я не, не можу, чесно. Ну, я просто не можу. Бачите? Вся в квітах, вся в бутонах. Вона квітує без перестанку. Одні відквітовують, другі розпускаються. Отак. Тут бутони ще. І так по кругу. Кущик не широкий, але високий. Вона висока. Тут моя примадонна відкривається. Теж не менш красива. Що то, попелиця чи що? Чи то мені здається? Ні. Тоже красуня із красуня. Ну що, мої дорогесенькі, таке коротеньке відео показала. Ну, ромашки – це ромашки. Бувайте здоровенькі, миру, спокою й добра. І моє вам щире па-па-па-па.